Ціна одного погляду. Ціна одного погляду. Перед тим, як я розпочну цю тему, хотів би зробити такий вступ. Я хотів би сьогодні з вами говорити про одного чоловіка, який був благословенним мужем Божим, який зробив для Бога так багато, як до нього ніхто не робив. Це був самий благословенний, з моєї точки зору, чоловік в Біблії взагалі, ну, кроме Христа. Людина, яка ходила перед Богом, служила Богові, розширювала Царство Боже на землі. Це людина, яка впроваджувала в житті задуми Божі. Особисто хотів би звернути увагу, що до цього чоловіка ніхто так Бога не величав, не прославляв і не возвеличував, як робив цей чоловік. Хто це був? Амінь. Та ти знаєш все, а? Красавчик. Друзі, ну ні одна людина так не славила Бога. Саме при Давиді оце поклоніння було поставлено на, на ту колію, на як, на якій Бог хотів бачити її. Він впровадив ту ідею, яку дав Бог через Мойсея, в життя народа Божого. Він виграв всі війни, але одну програв. Серйозно. І це, знаєте, це не умаляє його е, роль взагалі в Біблії. Це говорить про те, що отакий муж Божий, який чув голос Божий, говорив з Богом, був пророком Божим, був тим, хто є прообразом Христа в Старому Заповіті, і, тим не менее, спотикнувся, впав. І ми, я хотів би сьогодні з вами говорити не для того, щоб засуджувати, а для того, щоб себе проконтролювати, для себе зрозуміти. Якщо такі мужі спотикалися, наскільки легше мені впасти, розумієте? І те, чому мене Господь учив в житті, я хотів би з вами сьогодні ділитися цими історіями і з вами читати із книги Біблії. Отже, отже, будемо читати Друга Царів, одинадцятий розділ. У мене російська Біблія, вибачайте, я люблю Христа, молюсь на українське.
Вибачаємо.
Все, спасибо. Грех снят, могу читати. Друзі, читаю е, цар, Друга Царів, одинадцятий розділ, будь ласка, відкривайте. Читаю з другого вірша. Однажды, под вечер, Давид встал с постели, прогуливался по кровле царского дома, увидел с кровли купающуюся женщину, а та женщина была красотка. Понимаете? И послал Давид разведать, за, э, кто эта женщина, и сказали ему: Вирсавия, дочь Елиама, жена Урии, замужняя женщина, сказали ему.
Давид послал слуг взять ее, и она пришла к нему, и он спал с ней. Когда она очистилась от нечистоты своей, возвратилась, возвратилась в дом свой. Жена та сделалась беременною и послала известить Давида, говоря: «Я беременна». Ситуация. дванадцятий розділ. Приходить до Давида пророк, як його звали? Нафан. Ви все знаєте. Приходить пророк Нафан, говорить йому притчу. Пам'ятаєте цю притчу, да? Я просто буквально от два вірші прочитаю. П'ятий вірш. Сильно разгневался Давид на этого человека и сказал Нафану: «Жив Господь, достоин смерти человек, сделавший это. И за овечку он должен заплатить вчетверо». Ось така, друзі, історія. Отак от праведний Давид, який любив Господа, ходив перед Богом, старався, який реально любив Бога. Це не просто там, знаєте, склалося в житті обставини, і він поступив правильно. Ні, він кожного дня любив Господа. І в своєму псалмі він говорить такі слова: «Очі мої предваряють утреннюю стражу». Тобто я, він вставав раніше, чим стража приходила. Наприклад, це в п'ять ранку. «Как лань желает к потокам воды, так душа моя желает к тебе, Боже». Ви розумієте стосунки, які були? У нього наскільки були правильні стосунки з Богом, що він був зірцем для тих людей, які жили в Ізраїлі. Люди, дивлячись на життя Давида, хотіли служити Господу. З других народів приходили язичники і говорили: ми хочемо бути євреями, жити серед євреїв і поклонятися вашому Богові. Бо в них був приклад Давид, який ходив перед Господом. Але якось в житті так повелося, і це не зразу, друзі, це не відразу відбулося. Це був певний процес. Давид не відразу перестав зранку вставати і Біблію читати. Це поступово відбувається, це падіння, розумієте? Воно не відбувається отак от раз, святий чоловік ходив перед Богом, раз і впав. Ні. Це процес певний, розумієте, коли людина падає. Процес відбувся з того, розпочався з того, що він зранку, як завжди, не встав читати Слово Боже, не молився, а просто валявся на дивані, клацав телек, може, Інстаграм читав, ну, умовно кажучи, нашою мовою, розумієте? Ранок розпочався не по плану. Зазвичай він зранку славив Господа, а тут щось пішло не по плану. До вечора валявся на дивані, тут такі рілси, тіктоки цікаві, просто як їх пропустить. І от до вечора доклацався. А вечором вже ж надоїло лежать, встав, розімнявся такий, вийшов на балкон.
Добрий вечір. Дивиться, оця жінка красива. Тут до, до Вірсавії теж, знаєте, є питання. Чого ти вийшла туди? Ти хіба не знаєш, куди вікна царя виходять? Хіба ти не, не, ти перший день там живеш? Там теж є питання, але ми сьогодні говоримо про Давида. Ми говоримо про те, що він в якийсь момент свій погляд перевів з небес на землю. І дьяволюка знайде картинку для тебе. Він знає, як тебе потопити в цьому житті. У нього мільйон варіантів, як тебе втопити. І якщо такі сильні мужі падали, ну, слухайте, дорогенькі мої, ви розумієте, у нас шансів мало вистояти в цьому світі. Дьяволюка загубив найсильніших. Адам, досконалий чоловік, побачив, що Єва згрішила, повторив. Соломон, наймудріший чоловік, туда же. Давид, туда же. Один, хто ми читаємо в Біблії втік, це Йосип. Пам'ятаєте? Коли він зрозумів, що аргументи не приймаються, він просто втік. Часом, якщо ти розумієш, що аргументи твої не актуальні в тому середовищі, де ти знаходишся, просто тікай. І це правильно. Знаєте, брати і сестри, я коли вивчаю, я вивчаю зараз життя Давида, я його перечитую і в Параліпоменон, і в царстві, і псалми перечитую, я просто дивуюся, як близько він був в стосунках з Господом. І знаєте, в його житті був Саул, який допоміг йому в цьому. Саме Саул йому допоміг. Якби не було Саула, Давид не, не любив би так сильно Господа. І я до того, що оці обставини і сьогоднішня ніч, і ті всі проблеми, які стаються в нашому житті, вони допускаються Богом не для того, щоб налякати тебе. Друже, не для того, щоб налякати тебе, а для того, щоб сформувати в тобі характер, характер Христовий. Бо в мене є мій характер, він Богові не подобається. І Господь його змінює. І от ціна цього погляду Давида, вона коштувала йому чотирьох синів. У нас всіх майже діти є. Ви розумієте, що таке дитя? Його цінність. Як ти його любиш? Я сьогодні свого обнімав цілу ніч, обціловував, бо вчора він був дуже капризний. І зранку він став такий веселий, ми з жінкою такі раді, що він такий веселий. Для нас так важливо, в якому він настрої, розумієте? І для Бога важливо, який в тебе настрій теж, бо він любить тебе. Тільки він любить тебе більше, ніж ти свого сина. Отакий нюанс. Він любить більше тебе, чим ти любиш свого сина. І ти в глазах Божих дорожче, ніж твій син в твоїх очах. І коли Божий син Давид вийшов на терасу свого будинку чи на кришу і побачив оцю жінку, ви думаєте, Господу не було легко дуже? Ні. І коли пророк до нього прийшов і каже, ти пренебрег Слово Божє. Ти пренебрег. Ті самі слова, що сказано, сказано було Саулові. Тобто Господь до серця говорив, Давид, забери очі. Давид, ти не туди залип. Тормозни, братан, не туди дивишся.
Приходять, говорять, заміжня жінка. Все равно валю туди, понимаєте, як танк. Ну це про нас, дорогенькі мої брати і сестри, оце про нас, оце наші очі. Це біда, це перша лінія оборони на фронті духовному. І якщо ти програв цю першу лінію оборони, якщо твої очі поплили, замагнітились, це перша поразка в житті, розумієте? І от перша поразка відбулася у Давида на криші там. Очі поплили не туди. Як важливо в нашому житті, щоб ми спостерігали, що магнітить мої очі, до чого мої очі прилипають. Тому що те, до чого твої очі сьогодні прилипають, завтра в тому місці буде поразка, розумієш? І Бог допустить не для того, щоб тебе наказати, а для того, щоб спасти твою душу. Бог допускає. Але ціна висока була, брати і сестри. Така ціна була висока. Чотири сина. Первенець. Пам'ятаєте? Потім улюблений син Авесалом. Перед цим син Вірсавії. І ще один син, який хотів бути царем. Як його звали, пам'ятаєте? Адонія, точно, дякую, Барт. Чотирьох похоронив. Просто один раз подивився. Розумієте? І тому я до того веду, що коли ми сьогодні, брати і сестри, живемо в цьому світі, в світі Інстаграма, Тіктока і других програм оцих, які на телефоні, коли ми живемо в світі реклами, де нас дьяволюка заманює з усіх сторон, ми маємо бути уважними. Оце перша лінія оборони. Оце перша лінія оборони. Наприклад, візьмемо так, таку історію. Ми живемо в часи війни, в... візьмемо таки, для прикладу таке місто, ну, допустимо, Бахмут. Як, е, як враги забрали це місто? Туди було дві лінії під'їзду, дві основних магістралі. І коли перерізали оці дві магістралі, місто впало. Очі і уші – це дві головні магістралі в твоєму житті. Найбільше інформації в житті ми отримуємо через очі, правда? А друге місце займають уші. Ну, потім ми можемо там говорити про обоняння і таке інше. Друзі, але очі – це перша лінія оборони. Якщо ти не, не, не контролюєш свої очі, хтось інший буде контролювати. І той, хто контролює, контролює оце, оцей портал в твоєму житті, оцю е, лінію, по якій поставляється головна провізія в твоє життя, той і виграє битву. Розумієте? Знаєте, я недавно зайшов в автомагазин, там купляв щось собі для машини, і я давно тут не заходив в той магазин, я був здивований. Отака стіна приблизно, як у нас оце тут під шторкою по розміру, і вона вся втикана баночками різними, там краски, там лаки, там якісь поліролі для машин. Я не, я не займаюся тут тим бізнесом, я навіть не все знаю, що тут, що то було. Я був здивований.
Як в Брокарді. Просто, ну там все. І я подумав, це означає, що наскільки машини стали ідолами нашими, розумієте, брати, про що я говорю? Ну, у нас всіх є машини майже, але наскільки машини стали ідолами для людей. Вони їх там полірують, вимивають, красять. Машина – це твій слуга. Це средство передвиження, яке має служити тобі. Помічник твій. Але так сталося, що багато людей стали, купили собі машини, стали рабами цих машин. Я виходжу там, допустим, помню, ще жив на Пасхальному з парадного, вже з утра він полірує свої фари. Вона помита вчора була, вже він вимиває там ще раз. Це ідол, розумієте? Він любить свого ідола, він його миє. Заходиш в магазин парфумерії, наприклад, Брокард, там вообще просто здивуватися може, що то, навіщо, скільки? Дьяволюка придумав дуже багато бікбордів, і вони всі бікборди ті світяться зараз ледовськими підсвітками, підсвітками. Е, прям телевізори здоровенні. Раніше були реклами на, на остановочках, пам'ятаєте, такі А чотири в лучшому случаї. А зараз бікборди по десять метрів. І вони світяться день і ніч. Виїжджаєш до Рівермола з Анни Ахматової, пам'ятаєте, хто їздив на машині, брати? Дивіться, не, дороги не видно, це є бікборд сліпить водіїв. Отак, друзі, дьяволюка сьогодні попридумав різні, різні способи, як піймати твої очі, як зупинити твій погляд на земному. І сьогодні справді дивитися в небо, це треба бути героєм, це важко. Знаєте, рибалка, коли йде на рибалку, він бере собі там блісну для однієї риби, черв'ячка для другої риби. Ще для якоїсь риби треба ще якусь обманку. І отакі обманки дьявол сьогодні впроваджує в життя. І християн так само. Різні обманки, щоб ти тільки клюнув. А як клюнеш, то все тобі. Понімаєте? Ось така історія, брати і сестри. І ціна одного погляду може коштувати життя. Тому Бог записав цю історію для нас сьогодні, щоб ми звертали увагу. І також в Біблії є дуже багато прикладів, насправді, про різних людей, які так само подивилися один раз не туди. Цікаво, Іван каже в другому, в другому, другому розділі, шістнадцятий вірш, це друге послання Івана. Похоть плоті, дальше, похоть очей, гордость житейська, ось три. Три підступних. І другий з них це похоть очей. Брати і сестри, похоть очей, оці очі, і вони хочуть дивитися туди, що кормить твою плотяку, тютю плотю. А Господь каже, піднімає очі мої куди? К горам. Откуда придет помощь моя? Куди треба очі піднімати? Отам перемога, брати і сестри. Отам відбувається перемога на колінах, коли ти очі до неба піднімаєш. Як тільки ти перестаєш стояти на колінах перед Богом, ти починаєш втрачати, твій погляд пливе, твої очі починає магнітити якийсь гріх. І я не знаю вашого життя, ви не знаєте, напевно, мого, але я хотів сказати таку думку, брати і сестри.
Исследуйте себя, каже Писання, помните? Дуже важливо, коли ми вивчаємо себе, свій характер, свої сильні і слабі сторони. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, в чому ми слабі. Ми маємо знати свої слабкі сторони і стояти на колінах: Господи, отут я слабкий, допоможи мені. І я дякую Богу, що через певні обставини Бог мене провів в цьому році і дав мені такі уроки, де я зрозумів, де я слабий. Просто слабак. Це я з виду крепкий парень. Є моменти, де я реально слабий. І Бог мені це показав. Отут і слабак. Я думав, що я там, я, ну, в цьому, я в цьому, ладно, тут я здав позиції, але тут і тут я більш-менш. Господь каже, ага, ти думаєш, що ти там сильний? Лови! Туда же. І ви знаєте, ці уроки, вони такі цінні були. Якось стою я біля води, там біля озера, у нас таке озеро гарне є. І я туди виходжу помолитися, я там прям міч... це моє місце любиме для молитви. Шукайте такі місця, до речі, собі, любимі для молитви. Вийшов, я якийсь момент, я зрозумів, там мені Господь, коли я молився, дав зрозуміти, бачиш, як чревато надіятися на себе. Це були, це були поразки, брати і сестри, важкі поразки, де Господь допускав для того, щоб навчити чомусь. І так само Давиду Господь допустив цю поразку для того, щоб ми туди не дивилися, куди він дивиться. Хлопці молоді, чуєте мене? Я вже, може, трохи старший, то в мене старший тільки пастор, слава Господу. <laughs> Слухайте, хлопці, повірте, Давид був духовніший і впав. Скільки в житті буде красавець бігати біля вас, повірте. Вони будуть приходити прямо чуть ли не в дом ваш. Дівчата, будуть такі гарні хлопці багаті навколо вас. Пам'ятайте, це випробування. Це не Господь їх вам привів в життя. Це дьяволюка посилає своїх рабів, щоб тебе збити і щоб погубити твоє тіло і душу. Чуєте мене? Це дьяволюка засилає твою, твоє життя агентів. Один погляд. Жінка Адама, пам'ятаєте? Прийшов дьяволюка, каже, там закидає їй розговор, тягне за язик її. Вона така з ним розмовляє, а потім дивиться на те дерево і увидела жена. Що? Хорошо для пищи, увидела, а раніше не видела, а тепер увидела. Ну, буває так в житті, брати і сестри. Так само Ахан прийшов в Єрихон, Господь через Ісуса Навина сказав, люди, оце місто треба знищити. В цьому місті дітей приносили в жертву, своїх дітей, чуєте, батьки? Своїх дітей вони приносили в жертву, щоб краще матеріально жити. Розум геть був втрачений. Це люди були одержимі дияволом, Бог сказав, винищіть всіх. Приходить Ахан, єврей, пройшов через Чорне море, їв манну, сорок років. Бачив, як Господь позбавив від царів, які оточували. Бачив, як камні з неба падали від Господа. Бачив своїми очима руку Божу в своєму житті. І тут якась тряпка лежить, одежа. І він такий, Класна тря... вещь, оставлю собі. Ну, одну вещь. Одна тряпка. Одна тряпка погубила його, його дітей, його жінку, його всю родину. Одна тряпка. Може, їх там було десять, не пам'ятаю. Друзі, просто із-за тряпки. Але справа не в тряпці, справа в очах. Побачив і примагнітились очі його. Отак у нас буває часом. Залип в інстаграмі, да? І сидиш там дві години. Біблію не читав, зато в інстаграмі лістаєш. Ти, ти у дьявола на крючки і думаєш, що ти просто кайфуєш. Ні, ти на крючки вже. І якщо ти програв першу лінію оборони, далі буде важче. Наприклад, візьмемо так, той самий Бахмут, ми за нього говорили. Дивіться, захватили дорогу, да? Одну другу. Все, місто не має, е, не, не отримує зброю, не отримує провізію. Місто впало. Якщо ти програв боротьбу в очах, якщо твої очі поплили, це перша поразка. Понімаєте, брати і сестри, це перша поразка. Далі буде важче і далі буде хуже. Тому я сьогодні, говорячи про, про Давида, хотів е, зосередити вашу увагу на тому, що контролюйте свій погляд, зна-, моліться до Бога і кажіть: Господи, возьми владу над моїми очима, щоб вони не дивилися туди, куди не треба, щоб мої очі, Господи, дивилися куди? На Господа. Шукали Бога в своєму житті. Жінка Лота, пам'ятаєте, я вже так коротенько, я заканчую. Жінка Лота, один погляд – смерть. Ціна погляду – смерть. Похоть же зачавши, рождает грех, а сделанный грех – смерть, пам'ятайте. От ти подивився, захотілося і помер. Подивився, захотілося, помер. Отак от дьявол убиває багатьох людей. І отак впали найсильніші люди. Ціна одного погляду нам може коштувати життя. Коли Христос висів на хресті, Він бачив людей, які були біля Христа. І сказано, там були люди, які стояли, дивились на Христа, сожаліли, плакали. А були, сказано, проходящі. Вони проходили, кивая головами, пам'ятаєте? Просто кивали: о, якщо ти син Божий, спаси себя, себя і нас. І на хресті був такий один теж злодій, теж іздівався. Знаєте, брати і сестри, там на хресті була заплачена дуже висока ціна, ціна життя Сина Божого, ціна Бога, який любив свого сина більше, ніж любимо ми. Наші сини і дочки, вони грішні, а Божий син був безгрішний. Наші пожопки получають за те, що балуються, а Христос помирав за те, що ти балуєшся, ти не туди дивишся. Така висока ціна за моє життя.
Така висока ціна для того, щоб твоя душа не загинула. Так важко страждав Христос. Віриш ти в це, чи не віриш, приймаєш, чи не приймаєш, але одного разу ми станемо перед Богом і дамо відповідь за своє життя. Брати і сестри, я думаю, що у кожного з нас є за що звернутися до Бога і сказати: Господи, Ти знаєш, куди дивляться мої очі. Ти знаєш, в чому я слабий. Ти знаєш, де я програю. Давайте скажемо про це Богу сьогодні, про себе. Не треба вголос. Скажи це Богові. Господь знає твої слабі місця, де ти грішиш, де ти падаєш, де встаєш. І я думаю, ви краще знаєте, чим я, правда? І, а Господь знає краще, чим ви, в чому ви слабі. Давайте про це Богові скажемо сьогодні. Давайте встанемо, будь ласка. Коротенька молитва.